Цей салат буде складатися з небагатьох інгредієнтів, нескладний, готується дуже легко. Давайте приготуємо його разом зі мною. Для цього салату ми будемо використовувати ось таку суміш мексиканську. Бренд неважливий, можете використовувати будь-яку, яка у вас є. Крабові палички. Рис, в мене він вже відварений. Один кальмар. Для цього салату нам буде потрібен один кальмар. В мене ось така червона горбуша. Ви можете використовувати будь-яку копчену червону рибу, яка у вас є. Отже, для початку зрізаємо одне філе. Рибу ми подрібнюємо ось на такі дрібні частинки. Нам її не потрібно нарізати. Просто її ось так от рвемо на шматки. Ось така має вийти в нас риба. Вона не порізана, а така як порвана. Відварюємо 150 грам мексиканської суміші. Подрібнюємо кальмара для того, щоб його відварити. У воді, де ми відварювали мексиканську суміш, ми відварюємо тепер кальмари. Довго їх варити не треба, десь 3-4 хвилини. Подрібнюємо 200 грам крабових паличок. Подрібнюємо нашого кальмара. Робіть так, щоб вони були однакові з крабовими паличками. Ось така суміш в мене вже вийшла. У мене тут крабові палички, подрібнена горбуша копчена та кальмар. Додаємо відварений рис. Додаємо відварені овочі. Якщо полюбляєте трішки гостріше, можете додати трошки перцю. Подрібнюємо. Тепер все добре перемішуємо. Рибу можна використовувати будь-яку. Якщо у вас немає холодного копчення, беріть гарячого копчення. Копчену рибу можна замінити тунцем з банки. Змащувати наш салат ми будемо не майонезом, а ось такою ікрою оселедця зі шматочками копченого лосося у сирному соусі. Можете використовувати будь-яку ікру ось у таких банках, яка у вас є. Це буде набагато смачніше, ніж використовувати звичайний майонез.
Робимо якусь красиву презентацію. Посипаємо трошки кунжутом. Наш салат готовий, можете його готувати як на Новий рік, так і звичайну вечерю. Це дуже смачно, спробуйте, скуштуйте, вам теж сподобається, як і мені. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Напишіть у коментарях, які салати ви готували теж з такими інгредієнтами, або які найулюбленіші ваші салати на Новий рік або на якісь свята.